Голозадий ідальго з до біса шляхетного роду трохи дахом поплив, начитавшись тих лицарських лаж. Що поробиш в родині, хтось завжди є схиблений в моду. Маж собі бутерброд, Дульсінеє, не стримуйся, маж. Шкода Санчо, дурний, втік від жінки, корови, городу. За причинним синьйором, немов за принцесою паж. Ще диви, й поміж нас заведеться та панська порода. Маж собі бутерброд, Дульсінеє, не слухай, а маж. Але ж, дідько бери, як оце вже така нині мода, що останній свині заманеться покинути саж. Хто ж тягатиме плуг, нагодує ту прорву народу? Маж собі бутерброд, Дульсінеє, ще більше намаж. Я б іще зрозумів, на свята, коли гарна погода, після чарки зробити, як доктор казав, розминаж. А пурга на щиті про любов, що дорожча приплоду, що роззявила рота дурненька, кажу ж тобі, маж. От він списом трясе, вітрякам не дає він проходу, а між тим шмаркачів та романтика вводить в кураж. Я би сам увійшов, та на біса мені та свобода. Маже ще, Дульсінея, ну от що хочеш, от ти й намаж. І це ж він ніби й пан, він уламок шляхетного роду. Навіть схиблений рід їх на поверх є вищим за наш. В нього все на щиті, а у мене в хліві ті клейноди, що тримають весь світ, Дульсінеє, отут не промаж. Я йому доведу, я ж людську розумію природу. Я продам бугая та куплю собі лицарський стаж. На щиті напишу: нині баба ніщо без городу. Не реви, Дульсінеє, ти маж собі, маж собі, маж. Не реви, Дульсінеє, ти маж собі, маж собі, маж. Та витреш носа Альдонсо, ти маж собі, маж собі, маж собі, маж!